2,5 кілометри тепломережі цьогоріч запланували замінити працівники комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго». Понад 70% від запланованого виконано. Старі труби замінюють на сучасні, попередньо ізольовані.
Перевага в тому, що вона вже не втрачає тепла, більше тримає тепло, значить, і додає температуру теплоносія до ЦТП.
Тепловики паралельно працюють на двох ділянках вулиці Панаса Мирного. Стартували роботи від понеділка. Саме з цього часу у мікрорайоні тимчасово і планово припинили подачу гарячого водопостачання. Зупинкою центральних теплових пунктів скористались і для проведення робіт в іншій частині мікрорайону. Тутешні зношені мережі дали про себе знати взимку минулого року. Тоді сталося кілька поривів. Наслідки комунальники ліквідували. Втім, аби уникнути аналогічних ситуацій, наприкінці весни взялися лагодити трасу капітально. У 2012-му замінили більше кілометра зношеної мережі. Цього року до попередньо ізольованих труб додадуть ще шмат у 250 метрів. Загалом на Озерній мають намір оновити кілометр тепломереж. На ці роботи у міському бюджеті передбачили 4 мільйони гривень. Працівники теплокомуненерго кажуть, від заміни мережі залежить постачання тепла взимку у домівки понад 20 тисяч озерчан. Крім того, паралельно ведеться профілактична робота і на центральних теплових пунктах. На Озерній їх аж 6.
Робиться перевірка насосів, підігрівачів, також для перевірка, щоб вже потім подати гарячу воду згідно графіка.
Гаряча вода у тутешніх 50 будинках з'явиться 19 серпня. До цього часу із запланованим тепловики обіцяють впоратись. Та на цьому роботи на Озерній не фінішують. Перед початком опалювального сезону бригада ще трудитиметься у дворі будинків, що на Залізняка. Тут теж мінятимуть зношені мережі.
Викидаючи сміття, дотримуйтесь правил. Про це не втомлюються наголошувати хмельничанам представники управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Мешканці приватного сектору грішать тим, що прямісінько обабіч доріг залишають гілля та інші відходи рослин. Кілька величеньких куб під час рейду фахівці запримітили на вулиці Купріна.
Ну ні, то ні, я заберу звідти.
Господар, як і обіцяв, сміття швиденько прибрав, а от в будинку навпроти люди виявилися менш сумлінними. Перед носом інспекторів зачинили двері.
Мешканці будинку номер 45 покосили траву і склали на міській території. Від спілкування відмовились, на контакт не йдуть. Зелене сміття для цього має бути викопана компостна яма, туди складене це сміття, де воно має перегнити.
На Купріна встановлені сміттєві баки, однак окремі мешканці вперто нагромаджують поруч них гори відходів.
Правилами благоустрою заборонено викидати сміття на міську територію. Мешканцям загрожує штраф у розмірі від 340 гривень до 1350 гривень.
Не менше проблем і у дворах багатоповерхівок. Старі дивани, холодильники, інший непотріб з квартир хмельничан перекочовує на сміттєві майданчики. Однак вивезення негабаритів не входить у компетенцію комунального підприємства «Спецкомунтранс».
У нас в комунальних платежах зафіксовано тільки 4 гривні. КП «Спецкомунтранс» не може вже за 4 гривні вивезти все сміття на полігон самі. Треба, щоб, шановні мешканці, ми до вас звертаємося, щоб ви вивозили негабаритне сміття на полігон по проспекту Мира, 7.
Майданчик для відпочинку всієї родини збудували з ініціативи та за кошти мешканців мікрорайону Лезневе. Рік тому на місці занедбаної дороги виріс великий спортивно-розважальний комплекс.
На масиві Лезнево майданчиків немає. Абсолютно. І діти вештаються по дворам, там, а де їм зібратися, позайматися активно фізичними вправами немає. І <clears throat> вторік, значить, ми вирішили, стоячи ось тут, вирішили тут будувати.
На спорудження спортивного містечка витратили близько 30 тисяч гривень. Облаштовували його гуртом силами і дорослих, і маленьких лезнівчан.
Ну, раніше у нас тут нічого не було. Ми побачили, як будуються турніки, підійшли до дяді Льоні і вирішили допомогти. Ну, допомагали чим могли, бо ми знаємо, що ми будемо тут займатися.
Тепер місцеві підлітки мають чудове місце для занять спортом. На майданчику розташовані турники, шведська стінка та інші знаряддя для розвитку усіх груп м'язів.
Ми тут можемо робити прес, віджиматися на брусьях, підтягуватися на турнику.
Весело проводить дозвілля тут дітвора різного віку. Погратися можна у пісочниці, на гірках, покататися на гойдалках. Розташована зона відпочинку прямісінько біля ставу. Усе літо тут вирує пляжний сезон.
Мені тут подобається займатися, я сюди можу з самого ранку приїхати і до вечора тут бути. Підтягуюсь, катаюсь на качелях, в пісочниці граюсь, на велику їжджу. Тут дуже подобається. Тут якраз таке місце, І купатися близько, і наше улюблене місце з друзями.
Мені дуже подобається тут займатися. Радий, що цю площадку построїли.
Подібний майданчик єдиний у мікрорайоні Лезневе. Відпочити сюди сходяться діти та дорослі з усіх усюд.
Мами, особливо з маленькими дітьми, вони не мали до сих пор де приткнутися. Тож город не піде на якийсь майданчик. А тут зелено дуже. Хочеш в тіні, хочеш на сонечку, хочеш в пісочницю, хоч на качельку. Тут благодатне місце, я би сказала, тому що тут гарний воздух.
У розважальному містечку існує непохитне правило – зась сюди тим, хто любить хильнути спиртного або ж покурити сигарету. Разом слідкують у зоні відпочинку за порядком та благоустроєм.
Психологічно люди налаштовані, що їм хтось должен. Я так не вважаю. Я вважаю, що ми перш за все повинні думати про майбутнє наших дітей і повинні для них створити умови. От. А якщо не ми створимо умови, то хто?
Наступного року активісти планують облаштувати майданчик для гри у бадмінтон та велодоріжку.
У Хмельницькому горіли автівки. Пригоди стались у сусідніх дворах на вулиці Чорновола. За інформацією працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, пожежі виникли з часовим інтервалом у 8 хвилин.
Поступило повідомлення про пожежу автомобіля за адресою вулиця Чорновола, 92. По прибуттю до місця виклику відділення чергового караулу провело розгортання, приступило до гасіння пожежі. В ході гасіння місцевим населенням було повідомлено начальнику караулу про пожежу ще одного автомобіля на відстані близько 400 метрів.
Справою наразі займаються правоохоронці. Люди у формі не виключають підпалу. Втім, до оголошення результатів експертизи із висновками не квапляться. Відомо лише те, що епіцентр загоряння знаходився під капотами авт. «Мерседес» та «Форд» зазнали чималих ушкоджень. Вогонь познущався над капотами, салонами іномарок, передніми бамперами, моторними відсіками та електропроводкою. Сума збитків встановлюється. Театр шукає акторів. «Дзеркало Всесвіту» оголошує набір творчих і талановитих. Ті, хто здолає відбір, гратимуть у нових постановках народного аматорського театру. Вік значення не має, зізнається художній керівник «Дзеркала Всесвіту» Іван Кропліс. Обиратимуть майбутніх акторів за дещо іншими критеріями.
Як визначати, як людина розмовляє, який в неї сценрух, що вона хоче. У нас головне інтелект людини, Що вона бажає сказати, чому вона прийшла, що її привело в цей театр.
З майбутніми акторами працюватимуть впродовж кількох місяців, лише після цього оголосять свій вердикт. Подібні кастинги молодіжний аматорський театр влаштовує щороку. Такі набори дозволяють знайти свіжу кров, зізнаються слуги Мельпомени. Тим часом вже наступного тижня основний склад «Дзеркала Всесвіту» збереться на першу після літніх канікул репетицію. Для хмельницького глядача готують черговий сюрприз. В середині вересня відбудеться відкриття театрального сезону. З цієї нагоди підготували виставу «Вільні метелики кохання» та дивуватимуть не лише цією постановкою.
У 2014 році буде 50 років народному театру. Ми повинні показати кращі вистави. По-перше, ми відновлюємо дві наших чудових вистави «Калігула» і вистава «Священне чудовище» Жана Кокто. А нові вистави – це комедія «Примадонни». І зараз вибираємо, чи п'єса Алехандро Касона «Дикар кохання» чи «Третє слово», чи Шиллера «Підступність і кохання», чи відома п'єса Михайла Рощина «Валентин і Валентина».
До слова, народний аматорський театр «Дзеркало Всесвіту» є активним учасником загальноміських культурно-мистецьких заходів. Крім того, активно гастролює. Є лауреатом 5 міжнародних фестивалів.